Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, щорічно напередодні відзначення чергової річниці виведення військ з Республіки Афганістан, народний депутат України Віктор Развадовський збирає разом бойових побратимів шістдесят сьомого виборчого округу Житомирського, Чуднівського, Любарського та Романівського районів. Цього разу зустріч відбулася у Любарі. До дружнього кола воїнів-афганців та учасників миротворчих операцій приєднались і бійці антитерористичної операції на сході країни.
Дивитись треба, кому що допомогти, кому, можливо, дружбою, кому дружбою фінансово, кому надати допомогу з інших питань. І якщо вони об'єднаються, і той досвід, який є воїнів-афганців, тому що вони вже кажуть, не один пуд солі з'їли, і вони пройшли всі інстанції, добиваючи собі свої пільги, які заслужили, поділяться цим досвідом з цими людьми, як це краще вирішити.
І воїни-афганці, і учасники антитерористичної операції відчувають постійну підтримку Віктора Развадовського, який опікується їхніми проблемами та турботами, високо цінуючи бойове братерство.
Нам, ветеранам Афганистана, очень тепло и очень дорого, что бессменно на протяжении двадцати пяти лет с нами наш народный депутат, наш брат по оружию э, Виктор Иосипович Развадовский. Э, Звание народный у него написано не в удостоверении, которое люди получают, а его, в его сердце, в его душе, в его душе, в его поступках. С ним нам и в бой хорошо идти, и уверены, что здесь, на гражданке, у нас будет защищенность. С этим человеком мы в горе и в радости. Дай Бог ему здоровья.
Хочеться відмітити все-таки Віктора Йосиповича Развадовського, який, коли ми створювали, наприклад, на його окрузі в Романові був створений відокремлений підрозділ обласної спілки, то ми звернулися, дуже допоміг ребята, і офіс, і в офісі і мебель, і комп'ютер, і взагалі в роботі дуже допомагає. Зараз на Любарській землі ми готуємо документи, які будуть реєструватися. Зараз ребята наші теж звернулися до спілки, щоб відкрити тут свій відокремлений підрозділ.
Віктор Развадовський, пройшовши дорогами афганської війни, активно допомагає і родинам загиблих воїнів.
Хочу сьогодні подякувати нашому народному депутату Віктору Йосиповичу Развадовському за ту допомогу посильну, яку він надає нам, вдовам воїнів-афганців. Він завжди турбується про наші сім'ї, про наші родини. Відбуваються часті зустрічі, надає матеріальну допомогу ось уже декілька років підряд. Ми всі йому завдячуємо за ту його турботу, за те милосердя, яке він проявляє до нас, вдів.
У Любарі учасники бойових дій разом із Віктором Развадовським поклали квіти до підніжжя пам'ятника загиблим воїнам-афганцям та хвилиною мовчання вшанували пам'ять про тих, хто не повернувся із зони бойових дій або передчасно помер від ран і хвороб, спричинених війною. Учасники мітингу реквієму урочистою ходою пройшли центральними вулицями Любара. Офіційні заходи завершилися у місцевому будинку культури, де церемонія вручення бойових відзнак і нагород увінчалася концертом українського гурту військово-патріотичного Патріотичної пісні «Контингент». Віктор Развадовський пообіцяв воїнам і подальшу підтримку.
Я на законодавчому рівні і не тільки допомагав, буду допомагати. Я знаю цю проблему ізнутрі. Мені прийшлося, будучи як в Афганістані, як і військовослужбовцем, як і правоохоронцем, хоронити теж і підлеглих, і своїх побратимів. Я знаю, яка ця біль. Тому я бажаю, щоб ви, зокрема, сьогодні наші земляки, нашій державі, всі люди не гинули, а зокрема, щоб всі ті, які виконують свій святий обов'язок по захисту кордонів, по захисту нашої держави там на Сході, повернулися живими і здоровими до своїх домівок, до своїх жінок, до своїх батьків.